Добре, скажете ви, за дощами будемо стежити. Але такий велетенський град. Чому? Самих цих льодових гранат потримати в руці мені не довелося, але розмір курячого яйця. Ось він. Уявляєте, таке летить з неба. Так от, чому град став аномально великим і чи можна його передбачити? Ми занурилися в секрети фізичних явищ, і я, здається, вже сама можу стати прогнозистом. Бо як утворюється хмара, пам'ятаєте? Дивіться, висока вологість, визирає сонечко, випаровує воду. Пару із землі висхідними потоками несе догори і утворюється хмара. Що вище, то холодніше, і пара стає водою. Дорогою на височінь до води додаються пісок, солі і стають центрами кристалізації зародку градинки. От десь так вона витанцьовує купчастій хмаринці. Чому не падає на землю дощем? Тому що немилосердно пече сонце. Так, для того, щоб усі льодові кришталики перетворилися на град, необхідна спека. Бо тоді розжарені висхідні потоки набирають аномальну швидкість майже в десять разів більшу, аніж зазвичай, до трьохсот кілометрів за годину. І ці потоки просто виштовхують нашу крижану кульку ще вище, де ще холодніше. Наче м'ячик вона стрибає поміж двох сил – сили тяжіння до землі і гарячого потоку повітря, що повертає її нагору, а там мінус сорок. Після кількох таких стрибків вона росте ніби снігова куля, з міліметра до десяти сантиметрів в діаметрі. Врешті-решт небо більше не може її витримати і летить цей льодовий снаряд на наші грішні голови. От вам і секрет. Різко звалюється серйозна спека після відносної прохолоди, чекай справжньої атаки граду.